Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні трохи холодновато, тільки 5 градусів тепла. Вийшов я на грибочки, так що у руки холодно, але подивіться, перший красень є. Що ж, оби Бог дав, оби були всі всякі сьогодні. Добре. На дворі сьогодні гарно, дощу немає, але передають сніг у горах. Ну, доста холодновато. Що ж, будемо продовжувати грабалочку. Так, друзі, знову у мене знахідочка. Подивіться, гарний. Ой, який осінній грибочок. Ого, а тут ще подивіться, який заховався. Оце так. Оце він. Оце красень біленький. Отака знахідка. Сьогодні добре, хоч дощик не падає, то добре збирати. То вчора дощ падав, то погано було. Весь мокрий. А тепер подивіться, який знахідка. Як я люблю Карпати. Як гарно в Карпатах. Грибочки збираєш, дихаєш свіжим повітрям. Дуже гарно. Знову невеличка знахідочка. Знову білячок. І знову вони ховаються. Молоденькі. І так, дорогі підписчики, сьогодні грибів слабовато, а грибляників на кожному кроці.
Тож я <coughs> сьогодні слабенько знайшов. Подивіться, лиш там на днові. Але тут попав я у грибляночку. І подивіться, подивіться, що тут робиться. Подивіться, які красені. Оце є вони. Таких та побільше. Гарних. Вони й важкі такі. Таких грибочків та побільше. І знову на одного наступив. Добре, що не сильно. Як вони гарно ховаються. То все треба руками перепитати. А питати не дуже можна, бо можна змію ухопити ще за хвіст. Така гарна осіння погода, гори. Такого, подивіться, великого знайшов підосичника, але такий здоровий, гарний, холодний. Вітер дує і сьогодні, але зранку було дуже холодно. Так аж у руки, а так тепер уже ходжу, то загрівся. Але грибочків слабовато. Ну, може, ще щось знайду. А грибляників поза кожну смирічку ходять. Карпатське золото шукають. Грибочки. І так, іду я тут. І раз. Що це таке? Що це може бути таке? А це білий гриб.
Ой, це вже старий. Як же я вчора сюди не пішов, не подивився. Ну нічого. Будемо шукати напарничка. І тут недалеко, подивіться, знахідочка є. Але теж пожовтів вже. Ну нічого, будемо сушити. Правда, дружак? Білого цього жовтого гриба висушимо і будуть грибочки гарні на зиму. І знову, друзі, такої чудової красоти у кадрик. Гарний. Подивіться, так як пшениця. Така гарна. І знову, друзі, не повірите. Подивіться, який красень. Оце знахідка. Подивіться, о, який він важкий, а біленький, чистенький. Оце нормально я знайшов. Будемо шукати напарничка. Дивіться, яку гарну сім'ю підосиновика знайшов я. Оце гарні знахідки. Оце природа дивує нас. Такі. І знову ми знайшли сімейку червоних підосиновиків. Подивіться, які гарні, молоденькі. Та й тут аж три. Три вкупі. Ото красота. Подивіться, які красені. Ну що ж, будемо збирати. Нехай. І тут знову молоденький підосиновик. Ой, як вони гарно хрупкають. Я ще бачив там удалині два молоді. А ну де ви, друзі, ділися? Тут. О, тут один. Це зовсім молоденький такий. І тут ще три.
Ось сьогодні бачу я підосиновиків назбираю. Буде що жарити. Багато появилося молоденьких. Ой, нехай. Це теж грибочок гарний. Я його обожаю. Жарені. О, тут ще одного пропустив. Опа. Гарні, гарні. Підосиновички молоденькі. А ще я люблю, щоб були білі гарні. Але щось, на жаль, тут немає в гриблянці. Але може ще знайду. І так, друзі, там вдалині, на горі, подивіться, там аж біліє сніг. У мене телефон не дуже гарно знімає, але видно там, там дуже далеко біліє на вершині сніг. Я думаю, що то так сьогодні холодно. А то сніжок випав у горах. Тож збираємо гриби в снігу. Оце так. І так, дорогі підписчики, попав я у грибляночку. І такі молоденькі, гарні грибочки. О, ще один такий. О, там вдалині ще один. О, які ж вони. О, як дуже залізли. Так у землі дуже вони міцно тримаються. Вже три знайшов. О, тут один. Бачу, розтоптав хтось. А може і я. О. Два. Тут ще один. Молоденький. Гарний. Оп, а тут подивіться. А тут знову. О, тут гарний красень великий. О! Оце я попав у гарну грибляночку. Непогана, непогана знахідка.
І так, подивіться, непогано знайшов молоденьких гарних грибочків. І всі в одному місці. І знову я зайшов у грибляночку. Як бачите, щось там біліється. Не знаю, що це, але велика ймовірність, що білі. Оце так. Подивіться. Оце я попав, три красені. І всі великі. О, і головне білі. Ото знахідочка. А це два зросленці. А тут три. Ой-ой-ой. Ой, як мені пощастило, подивіться. Подивіться. Та тільки милуватися. Тільки милуватися такими красенями. Ха. Оце знахідочка. Подивіться, помилуйтеся, які гарні красені. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, одного й розмісив. Подивіться, яка красота. Який красень. А тут, ну це дари природи дійсно. Подивіться. Чотири красені знову. І знову чотири. І це п'ятий. Так. Оце я попав на знахідочку. І це всі білячки, дивіться, які. Ні, це чуть уже жовтуватий. Але інші, дивіться. Оце знахідочка. Подивіться, які гарні. А я думав, не знайду, не знайду я грибочків, багато грибляників, одно і то саме. Але Бог дав, і подивіться, що я знайшов. От такий сьогоднішній урожай. Урожай білячків. Подивіться, це все в одному місці знайдено.
Дев'ять грибочків і всі такі, як один, красені. І знову моя грибляночка мене радує. Подивіться, які знахідки. Гарні білячки. Вже трохи назбирав. Сумка зараз повна. Підосиновиків теж багато назбирав. Але ще будемо збирати. Я дуже люблю шукати білі гриби. Бачите, як пішли дощі, то цей, як гарно тече вода. Вже багато, і грибочків багато, і води багато. Тільки що напився. Така смачна вода. Так, дружок, ти не пив? Дружок. Знову у нас така знахідочка. Бачите, три маленькі, один жовтий такий, підосиновик і два такі нормальні грибочки. Що ж, продовжуємо грибалочку. Такий гарний красень. Опа. І так, дорогі підписчики, така сьогодні у мене знахідка. Бачите, самі гарні, великі такі білячки. Сьогодні мені пощастило так непогано. Бачите, які всі гарні біленькі грибочки. Дякую за підписку. Ставте лайки, діліться з друзями. Пока-пока.